Фахівці управління з надзвичайних ситуацій перевіряли доступність укриттів населенню у Шостці. Про це відзвітували під час апаратної наради при міському голові.
Спільно з балансоутримувачами було перевірено роботу укриттів. Зі звітів всі укриття були відкриті. Також домовилися з відповідальними за укриття державної власності, які розташовані поза територією, для того, щоб людям був, цивільному населенню був доступ цілодобовий.
Міський голова Микола Нога відвідав наших захисників, які наразі знаходяться на передовій. Про що спілкувався з бійцями та що побачив, розповів під час наради.
Цілий ряд проблем, перш за все, недостатньо особового складу, матеріальна база не зовсім укомплектована в повній мірі, як би хотілося сьогодні. Ми там привезли окремі речі, але посилювати треба і обсяги треба збільшувати в рази. Не на 10%, 20%, а треба збільшувати в рази.
Своєю чергою управління праці та соцзахисту населення продовжує організацію евакуації всіх охочих Шосткинського району. Про це повідомила очільниця управління Антоніна Наймитенко.
Продовжує роботу евакуаційний вагон по п'ятницям і по неділям. Від'їжджає від Шосткинського залізничного вокзалу о 12:21.
Люди користуються, і це похвально, бачите, залізничники, незважаючи, зрозуміло, що це збиткова діяльність, але вони тримаються і дають можливість безкоштовно виїхати. Тому всі громади, які прикордонні, які хочуть хто евакуюватися, хаб працює у нас у юності, прошу, приїжджайте, реєструйтесь, і ми допоможемо вам відправитись далі в глибину України. Україна сильна, потужна, будемо тримати і допомагати всім прикордонним громадам.
Міський голова Шостки Микола Нога взяв участь у нараді, організованій Міністерством інфраструктури України, де було заслухано стратегію розвитку Сумської, Харківської та Чернігівської областей. Стратегію розвитку Сумської області презентував голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
У межах області відмічена і наша громада, її активність, накреслені нові і перспективні шляхи виходу з ситуації, яка є в зв'язку з війною. Саме перше і саме основне – це посилення обороноздатності кожної громади, допомога людям вижити в таких складних умовах, допомога і медична, допомога і в житлово-комунальних послугах, тобто цілий комплекс завдань і рішень прийнято для того, щоб в подальшому можна було посилити стійкість всіх громад, в тому числі і нашої громади.